По всій Україні третього січня розпочалася реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. І згідно наказу Міністерства освіти і науки України, реєстрація триватиме до п'ятого березня. Впродовж цього часу майбутні вступники матимуть змогу самостійно у зручний для них час сформувати заяву реєстраційну картку за допомогою спеціальної програми. Абітурієнти зможуть ознайомитися з нею на веб-сайтах українського та регіональних центрів оцінювання якості освіти. І наше місто не виключення. Особам, які з будь-яких причин не зможуть самостійно сформувати комплект реєстраційних документів, варто звернутися за допомогою до пункту реєстрації, який розташований в приміщенні Світловодського коледжу за адресою вулиця Єгорова, п'ятнадцять. Ну а щодо допомоги і консультацій світловодським вступникам, нам розповіла методист цього навчального закладу Ніна Дуба.
На базі Світловодського політехнічного коледжу працює консультаційний пункт для реєстрації на З Н О. Для того, щоб зареєструватися на З Н О, потрібно, по-перше, це зайти на сайт навчального закладу, вибрати ті предмети, які потрібні для участі у зовнішньому тестуванні, і сформувати відповідний пакет документів. Для того, щоб сформувати пакет документів, особі потрібно зробити копію паспорта, одна сторінка, першу сторінку, принести дві ідентичні фотокартки три на чотири і взяти довідку в навчальному закладі про те, що навчальний заклад зобов'язується видати атестат про повну загальну середню освіту.
Абітурієнт може обрати не більше чотирьох навчальних предметів для складання тестів. Тестування розпочнеться третього червня та завершиться двадцять сьомого червня. Додаткову сесію зовнішнього незалежного оцінювання проводитимуть з четвертого по одинадцяте липня дві тисячі чотирнадцятого року.
Вже вкотре ми говоримо про небезпеку, яку таїть у собі лід. Але деякі любителі зимової рибалки нехтують усілякими попередженнями і правилами. І в багатьох випадках, на жаль, це завершується трагічно. Лід помилок не прощає і може підвести нас як взимку, так і восени чи навесні. Про це необхідно пам'ятати. Саме тому Світловодський міськрайонний відділ управління Державної служби з питань надзвичайних ситуацій попереджає про небезпеку риболовлі на тонкій кризі.
В таку температуру, коли льод формується і досить тонкий, то ловля риби і перебування на цьому льоду є дуже небезпечна, іноді і трагічна. Тому я хотів би звернутися до всіх світловодчан. Будьте обачними і не виходьте на кригу в цей період, коли вона формується. Не варто ціною власного життя випробувати міцність цього льоду.
З метою попередження загибелі та травмування людей на водних об'єктах світловодські рятувальники продовжують проводити рейдові перевірки по популярним серед наших рибалок місцям вилову риби. Незабаром велике християнське свято – Водохреща, яке, як відомо, завершує низку у новорічно-різдвяний період. І головне місце у цьому святі займають обряди, пов'язані з купанням в ополонці. Вважається, що хрещенська вода додає сили і є спасінням проти всіх хвороб. Втім, вона може забрати й життя, якщо не дотримуватися правил безпеки. Вода не любить необачних. Тож, якщо ви долучаєтесь до купання в ополонці, будьте обачливі та обережні. Так світловодські рятувальники звертаються. Не виходьте на тонку кригу, у жодному разі не перевіряйте її на міцність ударом ноги, не пускайте до водойми дітей без нагляду дорослих. При дотриманні цих простих, але дуже важливих правил ви вбережете себе та своїх рідних від лиха.
Наступний наш сюжет від працівників Світловодського відділення Державтоінспекції про незаконне заволодіння транспортними засобами. Як повідомив журналістам нашої телекомпанії державтоінспектор Юрій Ліненко, з гаражного кооперативу «Надія-один» викрадено автомобіль марки ВАЗ двадцять один нуль дев'ять.
В місті Світловодську поблизу третьої об'їзної дороги з гаражного кооператива «Надія-один» відбулося незаконне заволодіння транспортного засобу в період з четвертого січня по восьме січня. Незаконно заволоділи автомобілем ВАЗ двадцять один нуль дев'ять червоного кольору, державний номерний знак В А п'ятдесят шість шістдесят чотири А А з гаражного кооперативу, тобто з гаража. Тож прохання до водіїв та мешканців міста, може хто володіє будь-якою інформацією по даному факту.
Звертатись до міськвідділу або за телефоном сто два.
Тож працівники Державтоінспекції вкотре звертаються до мешканців міста з проханням більш відповідально ставитися до збереження своєї власності.
Також прохання до водіїв не залишати свої транспортні засоби без нагляду, десь залишати на охороняємих стоянках, в гаражах залишати, які обладнані добрими, хорошими замками надійними.
Матеріал підготували Тетяна Головачова та Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
дев'ятнадцятого січня Водохреща – третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке православні та греко-католицькі християни відзначають цього дня. З ним пов'язують хрещення на Йордані Христа. Коли Ісус Христос досяг тридцятирічного віку, Він прийняв хрещення в річці Йордан. Вийшов на берег, а з небес почувся голос Бога Батька, який назвав Ісуса своїм сином, і на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва – Богоявлення. Православні та греко-католики вважають, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці. Адже в цей день за християнським вченням з'явився Бог у трьох іпостасях: Бог Отець в голосі, Син Божий у плоті, Дух Святий у вигляді голуба. Вважається, що на водохреща вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні й духовні хвороби. У цей день у всіх містах і селах, де є церкви, освячують воду. З давніх давен в народі, посвячену на водохреща, воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми і домівки. Залишається загадкою той факт, що водохрещенська вода не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року. Напередодні водохреща святкується голодна куття або другий святий вечір. Увесь цей день віруючі люди нічого не їдять, постують. Родина сідає вечеряти, коли вже засяє вечірня зоря. На вечерю подають пісні страви, смажену рибу, вареники з капустою, гречані млинці на олії, куттю та узвар. Після вечері всі кладуть свої ложки в одну миску, а зверху хлібину, щоб хліб родився. На другий день зранку ходять до церкви святити воду. Цією свяченою водою починається трапеза. Нею ж кожний господар кропить усіх членів сім'ї. За давньою традицією церемонія освячення води відбувалася просто неба, на берегах річок, струмків, озер. Під обід священник, виголосивши молитву, освячував воду, занурюючи в ополонку срібний хрест. Після цього селяни випускали в повітря кілька пар голубів.
Водохрещенську воду вважали лікувальною. Дівчата у посвячену воду клали калину й вмивалися, аби щоки були рум'яні. Після Водохреща розпочинався новий весільний сезон, який тривав до Великого посту. Це був час веселощів і дозвілля. Молодь збиралась на вечориці, сім'ї влаштовували складчини та ходили один до одного в гості з метою наблизити весну. А ми, в свою чергу, вітаємо всіх з наступаючим святом, бажаємо міцного здоров'я та довголіття.